Мене звати Денис Цуцаєв. Наразі я кампейнер Greenpeace Центральної Східної Європи. Моя посада звучить як кампейнер з зеленого відновлення України. Наразі я займаюся фактично просуванням активнішого відновлення саме в зеленій сфері України, тобто, щоб те відновлення, яке відбувається, воно враховувало якусь природоохоронну складову, також енергоефективність. І наразі ми відновлюємо один з об'єктів соціальної інфраструктури разом з двома іншими організаціями. Це ГО «Екодія» і громадська організація «Екоклуб Рівне». Ми відновлюємо лікарню в амбулаторію в Горенці Гостомельської громади з врахуванням саме таких складових, щоб показати приклад зеленого відновлення. 24 лютого фактично ми з моєю дружиною трошки проспали початок війни. Нам подзвонила подруга, вікна, так сталося, ну, зима, вікна були всі закриті, і ми просто не чули всього цього шуму. Ми живемо в південному передмісті Києва. І нам подзвонила подруга десь в районі 6 ранку, сказала: ви вже чули? Ми кажемо, що чули? Вона каже, ну як війна почалася, там треба зібратися, поки що там може нікуди не бігти, не їхати, але включити радіо, телевізор, слухати. І так фактично і почалося. Ми почали обдзвонювати всіх своїх родичів, сусідів, друзів, знайомих. Так само, як Надя розбудила нас, так само декого довелося розбудити, пояснити, розказати. Але вже перед початком ми з Женєю вирішили, що ми, якщо почнеться війна, так ми нікуди не будемо виїжджати, ми залишимося в громаді і ми будемо робити те, що вміємо найкраще. Так, це об'єднувати людей, тому що ми багато років працюємо в громадській сфері, в сфері залучення людей до діяльності громадських організацій. І це ми фактично робили. Так, ми на наступний день буквально організували волонтерський штаб у нас в громаді і робили практично все, що <laughs> було потрібно для оборони і громади, і підтримки військових, підтримки людей, які не змогли виїхати, але знаходяться в складному соціальному становищі, життєвому становищі, щоб вони мали свої так само і ліки, і їжу, і там якісь продукти першої необхідності, так координували, тобто дуже багато різних процесів. Але 24 лютого фактично нас, якби я б сказав, нас зустріло напівпідготовленими. Я б сказав так, що ми дійсно були не там сюрпризу не було, бо ми певним чином очікували, так, звичайно, було дуже багато повідомлень і в медіа, міжнародних медіа, що вторгнення дуже, дуже ймовірне.
Хоч насправді до кінця ми не вірили, що дійсно воно трапиться, тому там якийсь так званий тривожний рюкзачок так у нас був зібраний, якийсь певний запас продуктів був, там ми в підвал до себе знесли там воду, якісь продукти, якщо треба буде пересидіти буквально за кілька днів так, до початку. Але я б сказав, що перші дні у нас було таке відчуття, паніки не було, але було відчуття невизначеності, нерозуміння, що робити. Так, ми бачили наших сусідів, які там панічно збирали речі, виїжджали на автомобілі кудись в інший регіон. Ми кожного дня фактично зідзвонювалися там зі своїми родичами, друзями, щоб дізнатися, хто що робить, які у кого настрої, хто куди їде. Але ми лишалися у себе вдома, так, ми на вечір ходили, перший місяць буквально ми кожного вечора ходили в бомбосховище, ночували в бомбосховищі в сусідньому, разом з великою кількістю мешканців громади. А вдень вже поверталися додому і працювали фактично так волонтерили, так і на армію, і на місцевих мешканців, так як я казав, які лишилися в складній життєвій ситуації. Але, мабуть, що це відчуття якоїсь там паніки, як я сказав, не було, але було, мабуть, що невелике відчуття страху. Та ми не розуміли, тому що кожного дня докуди зможуть дійти, де зможе наша армія зупинити загарбників. Але було відчуття безпеки, так? Особливо, коли ми розуміли, що працює ППО, працює ЗСУ, ми чули там ці постріли з гармати, з артилерії, літаки чули. Відчуття безпеки все ж таки певно було присутнє. І думаю, що це відчуття дало нам змогу залишитися і робити те, що ми робили, продовжувати. До 24 лютого фактично ми з дружиною активно займалися громадською діяльністю, так, роботою саме професійною з громадськими організаціями, саме в сфері залучення людей, навчань, різних тренінгів, консультацій, розробки стратегій. Звісно, після 24 числа це все просто зупинилося. Це зупинилося якби, ну, логічно, що воно зупинилося, але громадський сектор, він показав свою важливість і активність саме під час от перших місяців війни, на мою думку, дуже круто, тому що можливість об'єднувати громадян, збирати фінанси, так, інформувати, щоб не розводилася паніка якась, так, це була дуже крута навичка, яку громадські організації почали нести в маси. Було видно, як організації просто переформатували свою діяльність, так само і ми переформатували. Ми замість консультування ми вже почали фактично організовувати, гуртувати місцевих мешканців. Так? І це був просто такий пік волонтерства, особливо перші 2 місяці. В громаді там більше 50-70 людей кожного тижня волонтерили в нас в такій невеличкій громаді під Києвом та волонтерили заради оборони країни, так, заради порятунку там людей, які лишилися на місцях.
І це дуже надихало. Ми перші 3 місяці, мабуть, що якби самі для себе визначили, що ми не працюємо. Так, ми чекали, дивилися, яка буде ситуація. Мабуть, що тільки вже десь посередині червня ми почали якось думати про те, що так, треба потихеньку відновлювати якось роботу, тому що фінанси, звичайно, не безмежні, які там були десь накопичені. Ми почали потрошку відновлювати роботу, але і, звичайно, продовжували волонтерити. В Україні почала знов працювати організація Greenpeace, з якою я багато років працював в Європі. Фактично, ми почали цей проект по зеленому відновленню, тому я б сказав, що великою зміною для мене було те, що знов ми почали працювати з Greenpeace в Україні. Так, Greenpeace колись в Україні була присутня, там до середини 90-х, і зараз знов відновила свою роботу. Тому зміни, звичайно, були. І це логічно, що зміни такі будуть. Головне для мене було, що ми були гнучкі, щоб ці зміни прийняти і підсилити завдяки цим змінам так ту роботу, яку ми робимо. Долучалося дуже багато різних людей, і насправді більшість людей, які почали волонтерити, так, тому що ми в громаді все одно маємо свою громадську таку команду, яка займається громадською діяльністю, така активістська тусовка. Але дуже багато людей підключилося нових, ну просто люди, які, як часто писали, я сижу без роботи, я хочу чимось бути корисним. Допоможіть мені знайти, чим бути корисним. Тобто це були і люди там із бізнесу, і з громадського сектору. Не так багато, але в основному так з бізнесу, з держслужбовці різні. Просто казали, там, давайте я допоможу. Хтось перевозками, хтось закупівлями, хтось знав, як правильно там налаштувати повідомлення чи якісь там технічні штуки, як там канали різні, Viber, Telegram. Хтось вів комунікацію, хтось об'їжджав людей, там розвозячи продукти. Хтось закуповував ці продукти, сортував, десь приїжджала гуманітарна допомога, теж її треба було якось посортувати, розфасувати. Тобто було дуже багато різної діяльності, дуже багато людей, з якими ми познайомилися, які жили в нашій громаді, яких ми фактично раніше ніколи не знали. Але насправді лишилося дуже багато таких активних людей, які не були місцевими мешканцями, вони приїхали в цю громаду жити, так само як я, і вони не хотіли виїжджати. Так, от у них було чітке розуміння, що вони не хочуть виїжджати, вони готові тут залишитися там до кінця, поки ми не будемо заважати ЗСУ робити свою роботу. Точно так само, як ми, так і шукали, де себе проявити, як ефективніше використати свої зусилля. Ну і тут була наша вже роль, як правильно дійсно організувати цю роботу в команді, щоб і свій моральний дух команди підтримувати, так, але й робити якусь важливу роботу для оборони країни.
Я думаю, що вплив був дуже великий. По-перше, дуже багато людей залишилося в громаді, реально, які не мали чи фізичної, чи технічної якоїсь можливості там виїхати купити собі ліки, чи поїхати банально купити продукти, тому що тоді, ну, був перший місяць, особливо перші кілька тижнів, був великий дефіцит, як поїхати. Громадський транспорт весь зупинився. У нас було кілька волонтерів там з своєю машиною, чи хтось навіть з електрокаром. Тоді було трошки простіше з електрикою, так, і люди просто давали свою машину і казали, от я не встигаю поїхати, але я готовий і готова дати свій електрокар, поїдьте і купіть. І це було величезною допомогою на той момент. Я думаю, що без цього просто багато людей залишилося б ще в складнішій, навіть моральній ситуації, тому що сільська рада не настільки швидко змогла адаптуватися, так, вона теж шукала якісь способи, як підтримати в першу чергу там добровольче формування місцеве. Але оця соціальна сфера, вона дуже провисала. Так, і от перший місяць особливо дуже багато зусиль йшло саме на підтримку цієї соціальної сфери. А паралельно з підтримкою наших військових. І вже в квітні-травні ми активніше переключалися на допомогу військовим, без чого, звичайно, теж без великої підтримки людей, розголосу, тобто люди підключали свої контакти друзів за кордоном, <clears throat> якихось своїх лідерів, друзів, лідерів думок. І це допомагало збирати і кошти для закупівлі там тепловізорів, чим ми займалися кілька перших місяців, різної там іншої електроніки, оптики різної. Тобто те, що було складно дістати, довести, так, завдяки контактам оцієї групи людей ми все ж таки спромоглися і збирати кошти, але й привозити такі важливі речі за кордоном. Я думаю, що найскладнішим в той період було саме логістика. Так, хоч і було дуже багато людей, які щось возили, але за кордону все ж таки було досить складно щось привезти. Плюс дуже часто мінялося законодавство, виходили нові постанови, треба було за цим слідкувати, щоб там не потрапити в якусь халепу та й робити все по закону. Насправді, гуртувати людей в той період було дуже легко. Люди дуже хотіли щось робити. Люди і зараз дуже хочуть, але зараз уже в великій мірі так почали повертатися до роботи, чи вже повернулися давно до роботи. І тому трошки менше часу залишається чи виділяється на волонтерство. Тоді це було просто надзвичайно легко робити. Дуже багато всього робилося на довірі. Та? Тобто люди, яких ми перше в житті бачили, ми з ними ніколи не були знайомі, але ми їм абсолютно довіряли якісь дуже складні відповідальні речі там, чи великі суми коштів, і завжди працювало. Так? Тобто жодного разу за ці місяці не було якоїсь халепи, якої б трапилося. Люди були готові їхати там за сотні кілометрів, щоб щось довести на своєму автомобілі, ділилися пальним, десь скидали якісь там свої останні кошти чи вишукували способи, як щось довести через п'ятих-десятих знайомих. Ну, насправді все працювало так досить складними схемами, але завжди знаходилися оці механізми, як поєднати різних знайомих різних людей, щоб щось привезти, довести, знайти.
і купити. Але оці, звичайно, логістичні всі схеми, маршрути були досить складні, досить часто вимагали там не спати годинами і днями, протягом ночі щось робити, тому що знаходилися в бомбосховищі, якесь було мінімальний зв'язок, так, але протягом ночі в цій відносній безпеці так, вдавалося зробити досить багато речей. Після перемоги, я думаю, що Україна буде, я впевнений, що Україна буде набагато потужнішою країною, більш об'єднаною як населення, так країни, так і взагалі більш об'єднаною нацією. Я думаю, що і впевнений, що ця війна зробила нас ще сильнішими, ще міцнішими, як один народ, як одна нація. Я не бачу іншого варіанту, ніж ми вийдемо з цієї війни, так, після перемоги ми вийдемо ще сильніші, ще міцніші. Також я бачу, що ми вийдемо з більш прогресивними технологіями, більш прогресивним мисленням. Дуже багато людей, які виїжджали за кордон, вони бачили, як в Європі працюють різноманітні системи. Хтось розчаровувався там повільністю, бюрократією, хтось навпаки надихався тим, як у нас швидко працює там нова пошта, чи які у нас там різні електронний документообіг, як налаштований, чого часто в Європі вони не зустрічали. Але я думаю, що і дуже багато позитивних речей, які були б з Європи привезені, як і спосіб мислення, там підходи в освіті, підходи в озелененні, в сортуванні сміття чи ще щось таке. Я думаю, що перебування наших громадян в Європі навпаки посилить ці елементи, тепер пришвидшить ці елементи в Україні. Те, що зараз Україна отримує унікальний шанс швидкої євроінтеграції, там відносно, звичайно, швидкої, але все одно євроінтеграції дасть поштовх і до розвитку більш прогресивних нових технологій, але й швидшої імплементації різного законодавства, яке вже роками функціонує в Європейському Союзі. Насправді Україна зараз може бути таким поштовхом для Європейського Союзу до ще швидшого, наприклад, переходу до відновлюваних джерел електроенергії. Ця криза, вже яку ми маємо зараз, так, коли так багато енергетичної інфраструктури пошкоджено, ще раз показує, наскільки ми повинні диверсифікувати наші джерела надходження електроенергії, так, виробництва. І тут відновлювана енергетика може і повинна відіграти теж дуже важливу роль. Тобто ми можемо ще швидше перейти на ВДЕ, ніж це було в планах раніше. І Європа насправді це якраз і бачить, і робить, завдячуючи цій енергетичній кризі, тому що відмова від газу починає ставати ще актуальнішою, відмова від там різних інших викопного палива і більш енергоефективні технології. Та дуже важливо, люди починають розуміти, наскільки важливо зберігати тепло, так не просто економити, а зберігати тепло в себе в будинку, зберігати електроенергію, та що ми можемо жити і функціонувати з меншою кількістю важких електроприладів, та які багато споживають, або купувати електроприлади, які споживають меншу кількість електроенергії. І, на мою думку, це вся оця комбінація так, подій, вона робить нас тільки потужнішими, тільки сильнішими.
Українцям і Україні взагалом я би побажав обов'язково об'єднуватися, ще більше об'єднуватися і ще більше довіряти одне одному. Тому що це якраз об'єднання і довіра – це дві речі, які нам допомогли прожити найкризовіші, найскладніші моменти останніх 8 місяців цієї війни. І я впевнений, що після війни, так, ми після перемоги, ці елементи також будуть нам дуже допомагати. Так? Тобто навіть в тій сфері, з якою я займаюся, так, там, створення енергетичних кооперативів, на мою думку, це буде одним з дуже класних майбутніх інструментів, який досить швидко може вже ввійти в наше повсякдення. Та, тобто, коли люди об'єднуються для того, щоб разом виробляти електроенергію, разом її споживати. Довіра більша до сусідів, до знайомих, до родичів. Коли ми будемо старатися більше об'єднуватися і довіряти одне одному, так, ніж шукати якісь маленькі причини для сварок, для того, щоб не співпрацювати. Так, я думаю, що це один з елементів, який нам дуже допоможе, тому я би побажав, щоб все ж таки ми шукали більше способів для об'єднання, для того, щоб підсилювати одне одного завдяки взаємодії.